Здрастуйте, мої любі! З вами бабка Люся та астропрогноз по місячному календарю на п'ятницю, на 25 квітня 2025 року. Остання чверть. Місяць у Овені із 10:30. День місяця 27. А ще у нас місяць без курсу із 5:57 по 10:24. Так що, любі мої, не дивуйтеся, якщо дехто із нас встане не з тієї ноги, з самого раночку почне капризувати. А ви вже знаєте, що коли місяць без курсу, то не слід призначати важливих справ на цей час. Не слід підписувати важливі документи, не слід проводити банківські операції, фінансові справи не ведемо. Водіям за кермом будьте обережні. І на переходах, люди, також будьте обережні. Залишати дітей без нагляду недопустимо. І з газом, з вогнем, з електроприладами, з інструментами також треба поводитися дуже обережно. У нас 27-ма місячна доба, символ якої – тризуб. Це добрий, світлий, успішний день. Не бійтеся нового в цей день. У цей день іноді здійснюються самі сміливі та фантастичні плани, особливо ті, за мету які мають допомогу людям. І якщо не занадто зануритися в повсякденні турботи, а помедитувати та зайнятися роздумами, то можна неочікувано знайти рішення проблеми, яка давно вас уже турбує. Не пропустіть цей шанс. Це день надії та пошуків. У цей день ми маємо прекрасну нагоду знайти себе, передати свої знання другим людям. Це час відмови від ілюзій, усвідомлення відповідальності за кожен свій крок. І у нас місяць стоїть у знаку Овен. Щоби правильно орієнтуватися в місячному місяці, недостатньо знати лише суть кожного місячного дня. Необхідно також враховувати і рух місяця по зодіакальному колу. Перебуваючи в тому чи іншому сузір'ї, місяць забарвлює місячну добу у свій неповторний колір, роблячи її унікальною. Тому, плануючи свій час за місячним календарем, не забувайте обов'язково звернути увагу на те, в якому знаку зодіаку знаходиться в даний час місяць.
І так, Овен – зодіакальне сузір'я, якому відповідає вогненна стихія. Тому при проходженні місяцем знаку Овена люди несвідомо налаштовуються на ситуацію боротьби, яка граничить із такою напругою, і через це люди можуть виникати непотрібні сварки, конфлікти. І щоб цього не сталося, треба посилити самоконтроль, не дратуватися через дрібниці, зберігати почуття гумору, бути терплячим до чужих недоліків і не приймати все близько до серця, бо серця не вистачить. У цей день конфлікти можуть розвиватися на зразок ланцюгової реакції. Варто лише виникнути найменші причини для образи, варто лише комусь образитися, одразу ж розгорнеться скандал. Тож, будьте уважні, намагайтеся запобігти кореню, причині будь-якої сварки, негативного емоційного вибуху. У цей період стають вразливими голова та мозок. Не рекомендується робити операції на голові та на обличчі. Усім людям, які страждають на головний біль, треба уникати непотрібної суєти. Знак Овена діє також на очі, тому не варто сильно їх перевтомлювати. А іще зараз в нас остання чверть. Час нелегкий, я вам скажу. Так що у цей час властивий спад життєвої енергії, біоритмів, імунітету, можливі нервово-психічні зміни та порушення циркуляції рідини в організму. Фізичні навантаження мають бути помірними аж до зменшення перед новим місяцем. Намагайтеся більше ходити і менше сидіти, більше рухайтесь. У декого в цей час відбувається таке відчуття розчарування, втоми та сожаління.
Увага! Високий рівень.
Одночасно у людей спрацьовують емоційне підняття або ж емоційна подавленість. У ці дні любі дрібнички сприймаються як стрес та йдуть дрібні реакції на загальний стан та на любий дратуючий фактор. Любі мої, знаючи те, що може статися в ці дні, контролюйте свої емоції, глядіть себе, займайтеся собою, шануйте себе, а я вас люблю. На все добре. З вами була бабка Люся. До завтра.